Доброго дня! Мене звати Володимир. Перед тим, як почати виконувати зварювальні роботи напівавтоматом, перш за все підготуємо газове обладнання. Нагадаю, що газове обладнання складається із балону, в якому ми зберігаємо захисний газ, вуглекислоту, аргон або їхню суміш, та редуктора, який понижає тиск з балона до необхідного. Щодо вибору захисного газу, то коротко рекомендації при зварюванні стали можна описати так. Для нового металу і хорошої естетики використовуємо суміш аргону та вуглекислоти. Для вторинного металу використовуємо просто вуглекислоту. Розбризкування металу при зварюванні є більшим, температура плавлення є вищою, тому при тонких металах буде важкувато, але і з тим можна справитись. Головне – потренуватись. При тому ціна вуглекислоти є значно нижчою і вистачає його надовше, чим його суміш з аргоном. Отже, поїхали. Для початку важливо надійно закріпити балон. Це можна зробити, прикріпивши його до самого напівавтомату. Або в спеціальному місці за допомогою ланцюжка. Головне, щоб це було надійно. Одною з переваг інверторного напівавтомата є його вага. Він є досить легкий. Тому, коли ми встановлюємо повний балон з вуглекислотою, який є досить важкий, дуже легко перекинути сам апарат. Будьте обережні. Коли балон закріплений, підключаємо до нього редуктор. Він може бути двох видів – з одним манометром або з двома. Накручуємо наш редуктор на балон, але перед цим обов'язково перевіряємо, щоб вентиль на балоні був закручений. Спочатку, не використовуючи ключа, наживлюємо нашу гайку. Обов'язково перевірте наявність ущільнювача. Так, доходимо до кінця і дотискаємо ключем. При цьому притримуючи сам редуктор. Коли ви відчули, що залишилось лише дотиснути, залишаєте редуктор трошки на мінусі і дотягуєте. Зверніть увагу, що редуктор мусить бути встановлений вертикально. Далі закріплюємо газопровідний рукав за допомогою хомутів. До речі, іноді для більш точного налаштування витрат газу після балону встановлюють ротометр. Як його ще називають, витратомір. Це така прозора колба із кулькою всередині, але про це пізніше.
Після чого відкручуємо наш балон, щоб перевірити, чи нема втрати газу. Все готово, можна приступати до роботи. Яку ж витрату газу нам виставляти? Якщо коротко, для роботи в приміщенні з мінімальним протягом нам вистачить десять-дванадцять літрів на хвилину. Якщо ж ми працюємо на відкритій території або ж просто на вулиці, встановлюємо двадцять або максимально стільки, скільки нам може дати редуктор. Зверніть увагу, що даний редуктор показує як і в літрах на хвилину, так і в мегапаскалях. Є виробники редукторів, які не вказують літри, а лише мегапаскалі. Тому наших десять-дванадцять літрів на хвилину дорівнює нуль цілих дві десятих мегапаскаля. На цьому занятті ми розібрались, як підключати наше газове обладнання. Тут все зрозуміло. На наступному занятті ми розберемо, як підключити правильно наш пальник та встановимо зварювальний дріт. До нових зустрічей!